Всім привіт, братки-сестрички. Нове відео не заставило себе довго очікувати. Сьогодні я завдяки своїм зусиллям та допомоги від деяких людей вирішив покрутити для вас кейси. Заодно перевірити своє везіння в цьому плані. Як я декілька разів чув, то людям випадали і суперрідкі, і дорогі авто з кейсів. А чи повезе мені сьогодні, це ви побачите в цьому відео. Після нового року я спробую знову перевірити своє везіння і ще раз покрутити кейси на непогану суму. Не забувайте вводити мій промокод MajorGame, який дасть вам 50 тисяч ігрової валюти та плюс рівень до персонажу. Починайте грати зі мною саме на проєкті Quant RP. Тут ви зможете взяти участь в різних цікавих заходах, які я планую проводити для вас та інших гравців на сервері. Бажаю приємного перегляду. Поїхали! Тут є взагалі якась різниця? От, наприклад, від того, що я там 5 підряд буду, блядь, Мерседеса крутити.
Ти запись включив?
Да. Дякую.
Ну, типу, по ідеї, воно должно що-то прокнуть, а так, не знаю.
Типа нема прям тут достовірної інфи, що якщо ти прям пару раз підряд крутиш, чим більше ти підряд крутиш один той самий кейс, що є більший шанс, що ти щось виб'єш нормально.
Мгм.
Ну, це не точно.
Просто.
Ну да, це чисто як повезе.
Ну, нема.
Маловероятно.
Це чисто як тобі повезе, та й всьо.
Ладно, коротше, блядь, подивимося, що з того вийде. Я 2К коїнів сам налутав, блядь. Не знаю, блядь. Чи я втримуюсь не все потратити, похуй. Погнали, блядь. Точно хуйня випаде, я прям бачу, блядь. Ага, конечно, блядь.
Бля.
Я то бачив, нахуй. Так, то значить забираємо. Відкриваємо ще раз, блядь. Знову хуйня випаде, блядь.
Ну да.
Забираємо, блядь. <laughs> Відкриваємо, блядь. Чисто п'ятерочку крутану, потім піду до БМВ. Блядь, як я це люблю. Та ти шо, блядь. По 25 коїнів, блядь.
Ти шо, ляля, да? Та ти шо?
Та ти шо, хоч би щось синеньке таке чисто, ну. Знову хуйня буде.
Хоч би цвет вже поміняло, ну. Бля, а давай ти не будеш казати, що знов хуйня.
Я просто бачу, розумієш, що якщо, типа, багато таких оранжевих, типа, оцих червоних підряд йде, ну зараз швидше всього опять буде хуйня, бо забагато тут оранжевих під кінець було.
<chuckles> Ну так то да.
Ну, вот, типа, блядь, даже не оце, типа, ну хоча б щось.
А ну. Мгм.
Коротше, блядь,
Ну, типа 50 коинов бачиш уже.
поки що йду, блядь, оце все злий.
50, не 25.
Так, а де це ти стоїш?
Та в гетто, блядь.
Гетто.
Так, чекайте, то все бенефактори, блядь, тобто, щоб я зараз, блядь, свою цешку в госку, блядь, не злив, нахуй.
<unintelligible> Бля.
Ну ти поймеш по ціні.
Так, чекай. Дайте, блядь.
Этот, положи ключи отдельно десь, та й всё.
Вот. На оце не дивіться, блядь, тільки. То я так знайшов на вулиці.
Це просто лох.
На мусорке нашов просто. Ти мені підкинули, скажи.
Дякую, блядь.
Ой-ой-ой, якусь збила, божечки.
Блядь, та заберись, нахуй. Ну заберись, блядь.
І по скільки ти в нього купив їх?
Сунь ключ вище.
Кого? Що, в кого?
Алмаз.
Алмази.
Ой, лучше не питай.
Безплатно, я знайшов їх на смітнику одному.
Да-да-да. Металлоискатель. <chuckles>
Та-та-та, все в одній точці, <laughs> блядь.
Да-да-да. Та-та.
Чисто тип, який проїбав хуєву тучу часу свого, блядь, на фарм тих алмазів, подивився на їхню ціну, він здох, воно випало з кармана, блядь.
Там не було.
Та їбісь, косарь ушов, блядь.
<chuckles> Я підібрав, блін. Чисто.
Так. Тепер теж хочу кільнутися, <laughs> блядь.
Ти вже інший крутиш?
Мгм.
Да, тепер я вже БМВшний кручу.
Мгм. Да. БМВшний трошки, мені кажеться, получше видає.
Ну, мені з БМВ несколько раз падало по 1000. Типа машина за 1000 коинов.
Ну, мені звідси F10 падала.
О, бачу БМВ машину. О, а мені звідси випало теж щось
Ха.
А, почти.
інтересне, но у мене пропав світ, і я писала потім, типа: "Будь ласочка, верніть мені машинку". Він такий: "Нет". <chuckles>
Хм.
Мені подобається вообще, блядь. Ну, блядь, ну один раз, ну сука.
Ну та хуй тобі, що ти думав?
Я поняв, блядь, крути, значить, на всі бабки, нахуй.
<chuckles>
Ну, це занадто хуйня, блядь, це просто занадто хуйня. Давай біле, блядь. Странно, то давай біле, чо, блядь, так.
Це фіаско.
Давай після цього за 300.
Фіаско, братан.
Добре. Ну дивись, блядь, ну подивись, сука, ну така хуйня, блядь.
Фух.
Це фіаско, братан.
Ну це просто пізда, ну подивись, який це все, блядь, шмурдяк.
<chuckles>
Та чо, тут 190 тисяч одна тачка коштує нормально.
Та ну да.
Ну, 90к, ебать, нормально. Ну, залутав трохи денег.
Ну да, тут якісь дорожчі, типу, блядь, ніж Мерседеси.
Да.
Мерседеси там вообще шмір, блядь, бомжовський. Та заберись, блядь.
95, ну, по 90 і по 95 пробіг, ну, ебать.
Вот, а оця вообще, походу, має бути ще й подороже. Бо це та така. А, це хто? Що?
<laughs>
Що за ти проїбався, блядь, в своїх інформаційних тих, блядь.
Подороже.
Щось в тебе резонанс произошов, блядь, трошки.
Способності.
Трошки щось не то.
<chuckles>
Ой, блядь. Ну, давайте, блядь, попробуємо щось трохи, блядь, парочку за два.
Щас терза.
Хуєр за максимум.
Так. Ну, блядь, ще й в X2 квадраті, блядь.
<gasps> О!
Їбать наіграні емоції, таке ніби я не бачу, знаєш? Ніби я сижу, блядь, з закритими очами, і ти така: ого!
А закрий глаза, закрий глаза, закрий глаза.
Закрив, закрив.
Ахуй, ахуй.
Ну йобка, блядь.
Чекай.
Зенторно, блядь, скільки вона там коштує, блядь, чи то її продати за 400 100 плюс?
Бач, мене набрехали.
Продавай за 400.
Да.
Нахер вона тобі?
Блядь, у це би було нахуй, ну.
М.
Я би повірив в ваші слова.
<chuckles>
Ну, після 400 я прям маю чуйку, я знаю ту всю двіжуху, типу, то зараз піде шмурдяк білий.
<gasps>
Ну, точно білий шмурдяк, я <laughs> вже Насті ним <gasps> таке ледь-ледь видавлене, знаєш.
<laughs>
Типа, я от на секунду засумнівався, коли Настя там, кажу, Настя, коли я на щось там більше така, нічого собі, я ж так, типа, не поняв там, чи...
<laughs> Ну, я тоді не збрехала.
І цей Пегасі продати.
Ого.
Блядь, ну це піздець, ну це реально, це така херня, типа, по факту. Штука 600, давайте, блядь, не знаю. Блядь, БМВшна.
Та БМВ лучше открывай, воно дороже.
Да.
Я просто хотів собі автопарк з мерседесів.
Де той знаменитий колокольчик?
Сделав автопарк.
Хуєрейся, блядь, яких нахуй мерседес? Ти ж куда ти лезеш, блядь?
О.
Блядь, за 150 ліпше злити. Чекай, зараз дай порахую. Да. Тоді в мене буде на рівну кількість поки що кейсів по 200, блядь, так що поки що тако зробимо. Що я зробив?
Продав за коїни.
Точно добре, бо я щось, блядь, вообще піздець хуйово, блядь, підніть. Бля, який це піздець, бля. Як воно улітає, ну це просто піздець. Насправді це повний піздець, ну вообще, та йди нахуй, блядь. Забрати, блядь, ідем сюди, блядь.
Хотів собі автопарк з мерседесів, <laughs> поэтому получив.
Та в мене міг бути, блядь, з таких мерседесів, навіть нереальних мерседесів. Ну подивись, скільки золотистої дає. Промовчу, щоб не
Ой.
Обидно.
матюкатись.
Тебе не смущає, що я три рази сказав ні, ху, я.
Це пізда, бля. Та я з відкритими очами, та...
Я подумала,
<laughs>
я подумала, следующая випаде. Я вже офигела.
Яка в неї десь госка плюс-мінус має бути?
Десь лям?
300.
Десь лям, да, чуть больше.
Ду.
Типа за 500, блядь.
М.
400, блядь. Та давайте за 400, нахуй нам не надо. Правильно, правильно, блядь. Що я останнє крутив? Мерседес, блядь, точно туди не вертаюсь.
Ти ще по 100 коїнам вон покрути.
Ну та-та! <laughs> Чисто там по 15-20 тисяч налутати собі, да? Повні кармани гривнів, блядь.
Мгм.
О!
О. О.
450, він десь лямчик.
О. Ну, вже по чуть-чуть везе.
Та, ну, я з відкритими очима, Настя, все добре. Не, давайте отако, блядь. Типу, у мене таке враження, що сюди треба йти не менше, ніж з 5К, типа, і ну, тоді хоч може щось буде. Ну, блядь, ну хоч би сюди докрутились, подуйте хтось зліва, блядь. Ну, та, таймінг, ти взагалі знаєш про таке слово, як таймінг?
Іди нахер.
Я вже забираю, вона дує. Куди ти там дуєш, щоб я взагалі нічого не забрав, да?
Чого, диви, оп, як надула.
Хорошо подуло.
Хорошо не вдула.
Вдувають поки що мене ті кейси, якщо тако чесно.
Давай.
Ну, блядь, ну і так.
А ну ё-моё.
Це просто.
Таке хороше пролітає.
Будь ласка, не дуйте, ви щось взагалі мені надуваєте якусь херню. О,
О, боже.
О, диви, як хорошо надув.
О.
оце надув хорошо. Слухай, Лютик, давай ще раз.
Лютик, продовжуй. <laughs> Продовжуй, Лютик.
Давайте всі компанією дуємо на раз, два, три.
Давайте.
Давай.
Раз, два, три.
Щас. <laughs>
А ну наскільки ми накрутили, блядь.
Чуть не задихнулась. Я даже вдихнуть не змогла.
Не, ладно, блядь, щось ми передули забагато, походу.
<laughs> Ти бачиш, скільки там рожевого ми продули вже?
А ну, блядь. Чекайте, блядь, мене тут, походу, щось, блядь, понаспавнювалось трохи. Зараз люди охуєвші сидять.
<chuckles>
Блядь, я забув, загублюю. 55. Чина, блядь. Ну, ще так 10 раз і буде то, що я сьогодні майже просрав на авто. А, я їх знайшов, забув.
<chuckles> Я скоро обісцюся з вас.
Не надо.
Не надо, дядя, не надо. Ти знаєш, Олег, мені здається, ти вже вернув то, що ти знайшов.
Та ну да.
Та да.
О!
Ти там з двох машин, блядь, коли те ті Пегасі крутив, вернув.
Да, оті Пегасі, типу, вони даже самі дішманські, по факту, типу, вони, ну, там по 200к.
А ти вони ти 200, ну, то, блядь, півляма почти що.
Ну, така BMW 95, тобто вона 100, 100, 190, боже, що, блядь?
Типи, наверно, сидять дивляться, як ти машини вибиваєш.
Да.
Так, давайте два оцих, блядь, підряд. Тако з закритими очима, блядь, погнали, нахуй.
Давай.
Хто там харкати зібрався, блядь?
Диви, хорошо я подула, диви, як я дую добре.
Це я харкнула.
О.
О, диви, як я подула, хорошо, ти бачиш?
Блядь, ви такі вдувателі нормальні в мене, блядь. Давайте ще, блядь, раз.
Давай ще раз.
Ну, мені подобається, що знали би ви, блядь, хорошо, блядь.
О, блін, почти.
Це теж нормально, чуєш?
400 плюс сотка хоча б, блядь. Та я хочу щось не гіташне, блядь.
Давай ще раз. І... Та ну блін.
Ай, блядь.
Нахуй ти почала вилизувати, так все заебало.
<laughs>
Ти змазала, воно проїхало, більш так не роби, блядь.
Не виніть мене в цьому.
Блядь, як же то, сука, ну подиви, ну нахуя тут два, який долбойоб два білих підряд ставить, ну який конч, блядь, ставить два білих підряд. Було б тут золота, ще б гірше було.
Та ну що ти, в мене дихалки не хватає.
Мені подобається, що ви там напрягаєтесь, Діскорд то все ваші старання в ноль скручує, блядь.
Правда? Та ну ё-моё.
Ладно, блядь, тоже. Забрати, блядь.
Ти думаєш, чи це скручує?
А оце ліпше б він якраз таки він просто, ну, з такою напругою не справляється, розумієш? Зато гта справляється, блядь, з такою напругою.
Люди, хватит ломать звукові бар'єри, пожалуйста.
Добре, що я то можу. Блядь, ну та чо, нахуй, не там то я плакати буду, блядь, зараз. Блядь, так хорошо, хорошо, так хорошо. Блядь, ну дай раз, блядь, я довольний, блядь, з улыбкою піду в ліжку ляжу, блядь.
Хіба що нахуй ти під...
<chuckles> По факту.
І огромний, жирний, блядь.
Ну хоч би ж, ну подивись, три білих, ну ви що єбануті, блядь.
Диви. Офигеть.
Ну, блядь, ну одна фіолетова, ні, блядь, має оцей шмір, блядь, бомжорський впасти. Бомжорські, якісь слова нові, блядь, видумую.
Ого.
На чому сьогодні будемо кататись?
Щас я виберу. А чого я не можу злізти?
Оця БМВ прикольно, нажми якусь анімацію, вона щось багається.
А.
Блядь. То якраз та, яку ти хотів, типу, блядь, яку ти сказав, що вона прикольна.
Наверно, я не замітив. Да.
Оце якраз, да, я
Єдине прикольно. Єдине.
А, Лютик тобі этот <chuckles> Савелій видав.
кажу.
Що?
Ну?
Догану.
Мені?
Да. Причина 2-3.
А мені не дав?
Лейла тоже.
Мені теж дав. Офигеть, разошелся мальчик, диви.
Вичекай, прошу, блядь, та пропадись.
Один раз не приїхали.
Ну, мені, по-моєму, не дав.
Серйозно, за те, що ви зараз на ту хрень свою не поїхали, зразу ті виписує догану, блядь.
Да. Догану. Угу.
Ти за останні
А, господи, похуй.
3 дня скільки двіжухи тої пропустила, блядь? 2-3 штучки?
Ну, мені нічого не дав, те, що я АФК заявку заповнила. Ну, типа, як воно, короче, відпустку.
Ну, відпустку, типу, да.
Да.
Блядь, ну хоч би оце.
Либо до мене ще очередь не дошла.
Ай, бля. А нахуй, блядь.
2-3 це скільки там?
50к з кожного.
Диви.
Охуеть. Охуел маленький.
Він вирішив просто цей. Короче. Я в шоці.
То ти на Савелія подула чи на кейс, блядь?
<laughs> Я на нього харкну потім в лице прям.
50, якщо 50. Та що, бля, воно мені і так нікуди не прокне, блядь.
А ну давай.
Два рази. Куда харкати зібралась, блядь? Мені і так всі харклі випадають поки що з кейсів.
Давай, сейчас буде, дивись. Сейчас буде.
Монітор витри.
<laughs> Диви, ну почти.
Нехер було два рази вафляти.
Давай, сейчас один буде. Тільки.
Блядь, смачного.
Та ну ё-моё, не такий смачний.
О,
<gasps> Все, нема.
Тако, блядь, чина, чина, чина. Так, гулять так гулять, давайте бабки.
все не було дзвоночка.
Да. <gasps>
Скільки мені бабла дасть?
20 тисяч.
Двадцятка, блядь, легчайша, нахуй.
Якраз дасиш мені її, щоб я догану виплатила.
Ти мені перехаркала, блядь.
Ми і за тебе пропустили, так що ти нам платиш за догани з Лючиком.
Я нічого не плачу, блядь, ви бачите? Я плачу, но не грошима, а, блядь, слізьми. Ти бачиш оце в інвентарі? Я півдня плачу, блядь, коли...
Ну, ти нашов. Ну, нашов.
Та, плачу, що воно мені випало, <laughs> блядь. Блядь. Класно, блядь. Перша прокрутка кейсів, я би сказав, так собі.
І ось, як ви могли тільки що побачити, я не з дуже везучих людей. Враховуючи, що я крутив на 4000 коїнів, я не вибив нічого такого цікавого чи дорогого. Але не варто розчаровуватись, тому що, як я говорив, це не останні кейси на моєму каналі. Підтримайте мене підпискою та це відео лайком, а також напишіть коментар, і ми зовсім скоро підемо знову разом крутити кейс. Подивимось, що друга спроба буде більш вдалою. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, друзі!